Усім великий привіт з Вайкіки. Багато нарядненького перед новорічними святами. І ви тільки погляньте на ось цей жакет. Блискучий. Зараз зі знижкою розшитий лелітками і його ціна 1199 гривень. Ну і класичні штани, які підійдуть по кольору, такий бордово баклажанний колір, і зараз ціна 649 гривень. Сюди прекрасно би підійшла ось така кофточка. Які знижки до 50%, зараз? Яка оксамитова класна кофточка 259 гривень, а розмірна сітка до 4 іксів Красива сукня з оксамиту. І ось а, такий жакет. стравки, Монохром, чорне все. І ось цей жакет коштує зараз 1100 гривень, а ціна була 250% знижки. Чорного багато, це базові варіанти, Ось ця сукня і ціна 949 гривень. На запах оксамиту, Або можна підібрати спідницю плісе, з сфатину довжині Мідаксі 750 гривень, реглану сіточку за 330 гривень. Як вам ці нарядні речі? Напишіть в коментарі, який нарядний одяг ви любите.